Вітаю вас, мої любі малята! На минулому занятті ми з вами вивчали звук У. Дітки, хто з вас запам'ятав, який це звук? Голосний чи приголосний? Чую, молодці! Звук У – це голосний звук, тому що він утворюється за допомогою голосу. Сьогодні я з вами хочу закріпити ваші знання про звук У. Тож виконаємо деякі вправи. Але спочатку артикуляційна гімнастика. Починаємо разом. Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі. Діти, до нас з вами на заняття завітав Балакуша. Ви, мабуть, уже пам'ятаєте його. Сьогодні він вам приніс нові знання про звук У. Тож позаймаємося разом із Балакушею.
Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай уважно і повтори, як я. У.
Повтори ще раз. У. Ти почув, як я вимовляв звук У. А ще ти сам його вимовляв, але ми його не бачили. Звук У називається голосний, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. У. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. У. Тепер я буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли почуєш звук У. Готовий? Починаємо. У, А, У, І, У. Звуки, які ми можемо співати, будемо позначати кружечком. Наш голосочок може змінюватися та співати звук У по-різному. Може співати його тихо. У. А може голосно. У. Називай звук У по-різному. Якщо бачиш маленькі кружечки, говори тихо. А якщо великі, говори голосно. Звук У ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Удав, умивальник, усмішка, українці. Повтори ці слова. А щоб запам'ятати букву У, спробуй її викласти з паличок або з камінців.
Дітки, наше з вами заняття завершується. Скажіть, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні працювали? Із звуком У. Молодці!